У нас дуже багато військовослужбовців питають відносно того, добре, а якщо я вбиватиму, це гріх? Відповім, перед Богом не тільки вбивство є гріхом, але чомусь всі хвилюються саме за це. В наших обставинах я молюся про те, щоб Бог або зробив так, щоб росіяни пішли геть звідси, або щоб їх нашими військовослужбовцями було вбито. Тому що це захист. Якщо цього захисту не буде, то вони прийдуть і повбивають нас всіх. Чи буде це гріхом? Так, це буде гріхом. Так само, як і обдурити, так само, як і вкрасти, так само, як і не вірити в Бога. Але людина, в принципі, сама по собі гріховна. Але віра християнська заключається в тому, що Бог вибачає за гріхи.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Мене звати Сергій, я пастор одної з євангельських християнських церков в місті Дніпро. До повномасштабної війни я займався служінням підліткам і зараз цим займаюся, намагаюся займатися для того, що я розумію, що ми маємо якось допомагати майбутнім поколінням, які будуть жити тут в Україні. Але розуміємо, що без допомоги нашим військовим для наших майбутніх поколінь тут не буде майбутнього. Тому ми взяли таку активну позицію для себе допомагати військовим. Ми не пацифісти, але ми не за те, щоб у нас була слаба армія. Ми раді, що в нас сильна армія, якій ми можемо допомагати. Ми за те, щоб підтримувати цю армію, ми молимось за кожного військовослужбовця, і в нашій церкві дуже багато хто служить, і, на жаль, є загибші хлопці, яких ми дуже любили, але яких забрала війна. Не просто війна забрала, їх вбили. Їх вбили росіяни. І ми чітко називаємо ворога ворогом, а наших військовослужбовців називаємо нашими захисниками, яких ми любимо, які нас боронять, за яких ми молимося. Є пацифісти, але я вважаю, що якщо пацифісти не беруть в руки зброю, то в нинішніх обставинах вони мають робити знову-таки свою частину. Допомагати в госпіталях цими же пацифістами, а знову ж допомагати з одягом, допомагати з різними речами, які будуть рятувати життя людей. Але позиція церкви може бути різною. Цим Росія тільки і користується. Мені дуже огидно чути, от було там в 22-му році, коли Путін, користуючись Біблією, направляв людей на війну. Це неправильно. Це просто показує гріховність їхнього серця. Їм Бог позакривав очі, і вони з цими закритими очима, закритими серцями просто прийшли сюди нас вбивати, гвалтувати, грабити. Але це не то, чому вчить Біблія. За останні роки Ми, самі по собі ми не можемо там купити все те, що необхідно військовим, наприклад, там, машини, там, зброю чи ще щось. Але те, що ми можемо робити як церква, ми намагаємось робити. Ми зрозуміли, що ми можемо допомагати вже пораненим військовослужбовцям. Ті, хто йдуть, ті, хто попадають в лікарні, ось ми намагаємось їм в першу чергу допомагати. У нас є вже така сформувалася команда таких медичних капеланів, які ходять по лікарням, моляться за солдатів, і ми намагаємося чимось допомагати, тому ми намагаємось церквою купляти спортивні костюми, такі теплі труси, футболки, тапочки, все те, що ми розуміємо, що коли військовослужбовець, в нього поранення, його на стабпункті з нього все зрізають, він повністю голий, в чому мати народила, і йому треба в щось одіватись. І тому ми вирішили, ось на це ми можемо збирати кошти і купляємо костюми, оці всі речі. Допомога 23-й бригаді в нас розпочалася, напевно, з 24-го року, коли ми познайомились. І так, це було для мене таким magic, чудовим таким знайомством, коли ми просто в Краматорську познайомились на шиномонтажки і потім почали їздити до 23-ї бригади. І ось з 24-го року ми на місця вже, де стоїть 23-я бригада, ми вже почали приїжджати, і це вже було не просто такі приїзди, як туристичні, але ми вже розуміли, що 23-я бригада – це частина нашого служіння, де ми можемо, по-перше, підтримувати капеланське служіння вашого підрозділу. Ми познайомилися з вашими капеланами, які також дуже близькі нашому серцю, яких ми любимо, яких ми також хочемо підтримувати. І вже їздили в 23-ю бригаду вже як з місією такою капеланською. Тобто це також одне із служінь нашої церкви, таке капеланське служіння. Відносно того, хто передає, це я б хотів би на цьому навіть акцентувати увагу, що це не силами однієї людини. Тобто це не я особисто роблю, чи не хтось там окремий. Ми дуже вдячні Богові, що це робить ціла громада. Наша громада, долучаються люди із-за кордону, які розуміють важливість цього, які розуміють, що військовослужбовець – це не просто одиниця, там якась людина, яка там десь існує. Ні, ми розуміємо важливість кожного і ми хочемо допомагати от конкретно нашим Збройним силам, тому що ми розуміємо цінність їхніх життів. І тому от наша громада, і долучаються ще інші люди, і от таким об'єднанням віруючих ми намагаємось допомагати.
Ну, це важко робити, але ми розуміємо, для кого ми це робимо. Ми це робимо для героїв, для наших, ну, військовослужбовців, для тих, завдяки яким ми живемо, завдяки яким ми досі існуємо, тому що якщо б не було вас, не було б військовослужбовців, які боронять кордони, от ті кордони, які зараз є, ну, то нам би просто не було б життя.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.